Добрий день! Рада кожного з вас сьогодні бачити. Дякую, що прийшли на наше спілкування. А сьогодні в нас досить цікава тема. Ми будемо говорити про те, як навчити дитину з трисомією по 21 парі хромосом писати. А для того, щоб навчити дитину з трисомією 21 писати, потрібно, щоб у дитини були сформовані зорово-рухова координація та дрібна моторика. Коли ж починати взагалі дитині формувати ці навички? Відповідь дуже проста – з народження. <laughs> Я думаю, що кожен із вас робив пальчикову гімнастику, сенсорили ваших діток, да? Тобто в квасолі там ви рилися, або, наприклад, в крупах різноманітних, малювали пальчиками по піску, по манці, ну і так далі. Це наша сенсорика. Отже, ще хочу сказати, що дрібна моторика – це не є основною проблемою у дітей з трисомією 21. Основна проблема заключається саме в загальній моториці. Тому, якщо у вашої дитини проблеми з дрібною моторикою, працюйте, спочатку зверніться до компетентного спеціаліста, да, щоб перевірили вашу загальну моторику. Тому що більшість із нас, батьків, говорить про те, що от, все, клас, навчилась моя дитина ходити, ну і все, і прекрасно. А те, що, наприклад, дитина, коли сходить сходинок і на сходинки зупиняється в неї дві ніжки, ну, тобто вона не сходить, да, ступенька, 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 ступенька і пішла, а ступенька, ступенька на одній ступінці, потім на другу стає і другою ножкою хоп-хоп. Це вже проблема загальної моторики. Або коли, наприклад, дитина сходить по сходинках і тримається за перило. Про це вам розповідала Олена, да, що це напряму дуже, дуже сильно впливає на мозок, на психічні функції дитини. І це все потрібно відпрацьовувати. Тому, що стосується загальної моторики, можна звернутися або до нейропсихолога, або, наприклад, до фізіотерапевта, а ще краще звернутися до тренера ЛФК. В нас в центрі, до речі, є чудових два реабілітолога, тому якщо у когось є якісь запитання, можна звертатися до них, телефонувати в центр і, можливо, навіть якщо ви не з Києва, то онлайн-консультація.
Отже, це що стосується загальної моторики. Дрібна моторика. Дрібна моторика, як її відпрацьовувати? Якщо у вашої дитини саме зараз проблеми з дрібною моторикою, що робимо? Обов'язково пальчикову гімнастику. Це один із найкращих способів розробити пальчики. Да? Є у нас активна пальчикова гімнастика, є пасивна пальчикова гімнастика. Якщо, ну, все зовсім погано, да, дитина там не може особливо там якось з'єднати ці пальчики, да, нормально. А от що ми робимо? Ми допомагаємо дитині ці пальчики з'єднувати. Допомагаємо дитині брати той же самий пінцет. Дуже багато Олена вам розповідала про пінцети. Дуже рекомендую різні піпетки, пінцети, клізмочки. Оці, знаєте, є маленькі такі клізмочки, їх рекомендую. Дітям насправді це все дуже цікаво. Тобто, якщо ви просто даєте ту маленьку клізмочку або пінцет дитині, да, і не зацікавлюєте її при цьому, звичайно, дитині буде не цікаво. Але якщо придумати щось, або, наприклад, посадити дитину в ванну, дати їй тих піпеточок, клізмочок, да, і кажемо, затискаєш, всовуєш воду, прибирай ручки, так, тримай, і набирайся вода. Тепер натискай, водичка потекла, вау, супер! Хтось із вас скаже, та то для малюків. Я вам чесно скажу, якщо у вас це не відпрацьовано, там, в той період, коли ваша дитина була малюком, да, відпрацьовуйте це зараз. Нікуди не дінетесь від цього. От повірте мені, будете відпрацьовувати 20 років, те, що могли б відпрацювати в 2 роки. Тому обов'язково, будь ласка, це все відпрацьовуйте. Різноманітні пінцети, різний матеріал, там помпончики якісь, там іграшечки захватуємо пінцетиком, да? Тобто у нас, коли ми беремо пінцет, у нас правильний захват, оп, перенесли, ой, молодець. Можна, наприклад, висадити іграшки і викласти <clears throat> невеличкі, ну, наприклад, там яблучко для їжачка, там жолудь для білочки, морквинка для зайчика. І, наприклад, пограти в гру, давайте пограємо, хто що їсть. Хто їсть жолудь, дитина вам показує, що жолудь їсть у нас білочка. Ви кажете, вау, супер. Якщо дитина каже, що жолудь їсть зайчик, ви кажете, ну давай подумаємо, а можливо білочка їсть, а дитина настаює, ні, зайчик їсть, прекрасно, будемо годувати зайчика. Дивіться, наша мета Да, наша мета, щоб дитина взяла того жолудя пінцетиком і погодувала, кого їй захочеться. Але наголосіть на тому, що ну, взагалі-то жолуді їсть білочка, ну, якщо зайчику теж хочеться жолудя, то можеш погодувати. Да? Тобто ми говоримо правильну відповідь, але в той же час ми не подавляємо бажання дитини, тому що дитина може потім викинути той пінцет і сказати, все, зайчик не їсть жолудя, ну і не треба. Наша основна мета, щоб дитина брала жолудь, да, пінцетом і годувала, кого вона захоче. Це що стосується дрібної моторики. Що стосується зорово-рухової координації, або її ще називають координація око-рука, це наші пірамідки, це наші, що там може бути, дошка Сигена, да, рамки вкладиші вони ще називаються, рамки вкладиші, це наші пазліки. Тобто, що це значить? Це коли ми дивимося, що ми робимо рукою, да? Тобто це ці ігри. Якщо в дитинстві не награлися, то граємося зараз, відпрацьовуємо це. Потім, паралельно з цим всім, що нам потрібно обов'язково навчити і закріпити у своїх діток, це малювання та розфарбовування. Якщо дитина, ну, не виходить у неї там малювати, наприклад, дуже сильно, да, спробуйте розфарбовувати, щоб дитина побачила контур малюнка, тому що коли ми просто чорно-білу картинку показуємо, да, дитина може не бачити контури, і тому вони розмальовують ось так. Щоб дитина побачила контур, я рекомендую отакі от розмальовки водою. Чим вони гарні, чим вони мені подобаються, дивіться. Відразу є в нас колір. Насправді оці крапочки – це фарба. І коли пензлика вмочуємо в воду, починаємо малювати, тобто воно тут розфарбовує нам червоним. Тут синім розфарбовує, тут який у нас? Тут у нас виходить оранжевий колір, тому що червоний з жовтими крапочками. От, і ми розфарбовуємо, да? І дитина тоді чітко бачить. Так, в принципі, може і отак от розфарбовувати, але ви кажете, стоп, ми розфарбовуємо тільки крило, воно буде в нас червоне. І намагаєтесь разом допомогти дитині, да, розфарбувати, наприклад, крило одне, крило друге, там хвіст і так далі. Всю картинку розфарбувати. А потім тато прийшов з роботи, а ви кажете, дивіться, як гарно наш хлопчик або наша дівчинка розфарбувала картинку. І повісити, звичайно, на холодильник, сфотографувати, відіслати всім бабушкам, дядям, тьотям і дідушкам, друзям, всім і сказати, вау, дивіться, яка у нас дитина молодець, дивіться, як гарно розфарбувала нашу цю картинку.
Потім, звичайно, ми даємо дитині і самі фарби, і вже тоді розмальовочку. Чому я говорю за фарби? Тому що ними найлегше розмальовувати. Да? Також розмальовувати фломастерами досить легко, олівцями складніше, але дивлячись, які олівці, є різні олівці, можна купити м'які олівці, можна купити, знаєте, такі воскові олівці, воскові, крайола вони ще називаються. Вот, то вони взагалі там дуже легко, там тільки трошечки провів і вже видно результат, можна оці крайоловські, але вони дуже швидко ламаються, тобто діти в основному так роблять. <laughs> Ну що ж, тоді з кусочків малюємо, це таке діло. Вчимо дітей малювати, розмальовувати, малювати. Вчимо дітей робити, малювати різноманітні палички, кружочки, якісь там завірюшечки малювати. А в цьому нам допоможуть. І взагалі сьогодні я вам хотіла розповісти про методику Ірини Василівни Чорної. Саме вона розробила, як навчити дитину з особливими освітніми процесами, потребами, вибачте, навчити писати. В неї є різноманітні зошити, які вона розробила, і їх можна придбати. Де їх придбати, гуглите «Гармонія Ірина Чорна», і вам відразу її сайт випадає. Дивіться, є отакого типу альбоми. Дивіться, альбом 1, малюємо залюбки. Що тут у нас представлено? Ну, тут, дивіться, тут йдуть у нас і пальчикова гімнастика, да, йде, і йдуть досить цікаво, дивіться, різноманітні такого типу доріжки, там ще десь були, зараз я подивлюся, ось лабіринти, от, лабіринти різноманітні. А ось тут, дивіться, треба зірочки у вигляді крапочок наробити, да? Багато-багато-багато. Ось тут потрібно провести сам клубочок, а потім довести його до кінця. Ось це мені дуже подобається. Ось, дивіться, хлопчик чи, можливо, дівчинка з короткою стрижкою у нас купається. І можна намалювати кружечки, да, бульбашки, багато-багато бульбашок. Таким чином вчимо дитину малювати кружечки різноманітні. І спочатку ми опрацьовуємо зошит з такої сторони. Да? Це лабіринти, доріжки, різні крапочки, вчимо дітей малювати. А потім вже ми вчимо дітей писати елементи. Вчимо писати елементи. У Ірини Чорної є ось такий чудовий зошит. Альбом 2 пишемо залюбки, альбом 1 пишемо залюбки, це цифри, а це що стосується саме літер, як їх писати. І там в ігровій формі, да, так, в вигляді Наприклад, ось крючечків, да? Дивіться, <clears throat> вудка з крючечком, вчимо дитину писати гачки. Для чого потрібні гачки? Це наша буква І, Л, М, Ш, И, буква А <clears throat> письмова. Вчимося писати такого роду гачки, але потім обов'язково ми все це пропрацьовуємо. Це, бачите, вони досить, досить великі, ой, вже сховала. Досить великі такі гачечки, да? Але потім ми все це пропрацьовуємо. Я вам вже скидала фотографію, каліграфічні зошити для прописи. Спочатку ми використовуємо цей шаблон, а потім ось цей. Виглядають вони приблизно так. Це наш шаблончик, вчимося писати буковку І, а потім ми її закріпляємо. Ось так. Закріпляємо, да? І обов'язково останнє наше закріплення відбувається в такому зошиті. Я вам вже казала, що я рекомендую купити таких зошитів якомога більше, тому що ну, вплоть до 4 класу як мінімум, я рекомендую, щоб дитина писала сама, а взагалі, можливо, всю школу, щоб дитина писала, тому що тут чітко видно самі розграфльоність, дуже гарна розграфльоність. Я вам чудово розповіла, як писати буковки, але писати ми починаємо з цифр. Коли ваша дитина навчилася гарно розмальовувати, коли ваша дитина вже почала різноманітні обводити різноманітні картинки по штрих-пунктирчиках, тоді можна розпочинати вчити дитину писати цифри. Моя точка зору така, що перед тим, як дитина піде в школу, дитина повинна навчитися писати цифри. Навіщо дитині навчитися писати цифри? Давайте згадаємо нашу методику Нумікон. Спочатку йде сенсорний у нас період, да, етап, коли ми знайомимося просто з формою, потім у нас іде другий етап, це коли форму сопоставляємо з циферкою. І третій етап, це не останній, а третій етап. Третій етап – це у нас саме арифметичні дії. Звичайно, третій етап можна пропрацьовувати, дитина просто підкладає або ви пишете циферки, але, звичайно, краще, щоб дитина навчилася писати. І вам буде значно легше, дитина піде, вже буде вміти писати циферки, а буковки, в принципі, можна навчитися писати і в школі. Бажання є, можете розпочинати і вдома, до школи. Але дивіться по підготовці дитини. Я вас дуже прошу. Ще я вас дуже прошу, не вчіть дітей писати друкованими. Не вчіть.
Якщо ваша дитина, да, бувають такі ситуації, з моєї особистої практики, моя Мілана почала брати ручку і просто переписувати, ну, от, наприклад, тут написано, от, пишемо залюбки, і вона його <laughs> переписувала. Вона його просто копіювала. Просто копіювала, їй подобалось друкованими. Так як тут друковане написано, вона друкованими копіювала, питань немає. Я казала, молодець, класний малюнок. Вот, але не асоціювала з буковками. Буковки у нас це коли ми пишемо прописними буковками. Отже, починаємо ми писати з цифр. Сьогодні на прикладі цифри 1 я розповім, як навчити дитину писати. Отже, цифра 1. Ми її пишемо за допомогою казкотерапії. Казкотерапія – це така, скажімо так, методика, за допомогою казки ми зацікавлюємо дитину робити ту чи іншу, те чи інше завдання, яке нам, в принципі, потрібно. В принципі, пам'ятаєте, коли дітки були маленькими, ми що робили? Ми брали на ручку, одягали іграшку і такі «привіт», там зацікавлювали дитину, да? А потім «давай поскладаємо пірамідку». Вот. І дитина тоді залюбки, а якщо дитина не хотіла складати залюбки, то ця іграшка, наприклад, котик, починала плакати, да? <laughs> І дитина каже, ладно, не плач, думає, ладно, не плач, давай складемо ту пірамідку. А точно так же, щось схоже, ми використовуємо для того, щоб вчити дитину писати цифри. Отже, що нам для цього потрібно? Для цього потрібно взяти аркуш паперу А4 і взяти олівці. Нам потрібні будуть декілька олівців. Самі головні – це коричневий, синій і червоний, в принципі. Цих буде, от три олівця, цих буде достатньо. З чого ми починаємо? Кладемо перед дитиною аркуш А4 у горизонтальному положенні і говоримо. Показуємо дитині коричневий та синій олівці і кажемо, якого кольору небо. От, і дитина обирає. Якщо для дитини не зрозуміло це питання, да, ви можете запитати, можете сказати, візьми синій. Але краще задати таке логічне таке питання, да, якого кольору небо. Наприклад, дитина вам обрала правильно. Якщо дитина обрала неправильно, ви кажете, коричневого кольору земля, а небо якого кольору? Ну, дитина, звичайно, логічно подумала, ну, якщо не коричневий, значить, мабуть, синього кольору. Потім ви говорите, небо вверху чи небо внизу? А дитина показує, наприклад, що вверху. Якщо не показує, що вверху, ви говорите, небо внизу. І ви на аркуші А4 проводите синім лінію.
Потім те саме ви проробляєте з коричневим олівчиком і внизу ви з'ясовуєте, що земля внизу, ви проводите коричневим. Наступне. Спочатку малюєте ви, а потім вже наступні рази ви пропонуєте це зробити дитині. Якщо ваша дитина навчилася малювати кружечки. Ви говорите, давай намалюємо великий кружечок. Намалювали. А тепер давай намалюємо маленький кружечок. А тепер давай намалюємо ще менший манюнький кружечок. Один манюнький кружечок і два манюньких кружечка. І питайте, на що схоже. Якщо дитина вам ще не говорить, що це на ведмедя <laughs> схоже, тоді ви пропонуєте малювати ще чотири. Тоді давай намалюємо ще чотири маленьких кружечка. Малюємо ще маленькі кружечки, да? Я малюю прям як дитина, овали малюю. <laughs> Так, запитуємо знову, на що схоже. Якщо ні на що не схоже, малюємо ще кружечки. Ставимо крапочки, запитуємо, на що схоже. Знову дитина не здогадалась. Малюємо ще один кружечок. Не здогадалася, малюємо посмішку. Ну і тепер ми бачимо, що це ведмідь. І ми кажемо, диви, який гарний ведмедик, правда? О, який класний! Він хоче покататися на американських горках. Ти йому допоможеш в цьому? Зазвичай діти погоджуються. Ну, якщо не погоджуються, якщо чесно, в моїй практиці взагалі не було такої дитини, яка не погодилась такому милому ведмежатку не покатати його на американських горках. Ну і ми кажемо, дивися, щоб покататись на американських горках ведмедику, йому потрібно сісти ось тут. Отут ми сідаємо. І дивися, ведмедик спочатку в американських горках піднімається вверх до неба, а потім вниз. Так, дивися. Так. Піднімається вверх, а потім вниз. Потім ви пропонуєте дитині покатати вашого ведмедика. Але для того, щоб дитина відчула безпомилкове навчання, зробіть це рука в руці. Тобто дитина бере, да, ви зверху берете, прикладаємо, оп, оп, рука в руці, допомагаємо дитині. Вот. І таким чином ми малюємо багато-багато-багато одиничок. Коли наш аркуш А4 закінчився, ну, от, наприклад, дивіться, так, що тут у нас? От у нас є аркуш А4, що ми робимо? Ми беремо наступний А4, тільки, ну, він без малюнка, звичайно, <clears throat> з'єднуємо тут скотчем, з'єднали, от, і Малюємо далі одинички. І у нас виходить така величезна кардіограма. Тобто ми потім її отак от чик-чик-чик-чик-чик складаємо. Спочатку ми малюємо великі одинички. Потім, коли ви бачите, що дитина вже, в принципі, їй вже й крапочку ставити не треба, да, вона вже вам малює, така оп, оп, чудово малює одинички. А ви кажете супер, що ви робите потім? На наступний, можливо, день, можливо, тиждень, у всіх свій розвиток по-різному. А ви цей листочок А4, ви його обрізаєте пополам. І знову малюєте ведмедика, і знову він у вас катається. Тобто, але одинички вже будуть меншенькі. Потім, якщо дитина це класно робить, ми знову обрізаємо, і вже у нас меншенькі виходять. Потім ми обрізаємо зовсім таку манюпусічку, да, і вже на манюпусічках вчимося дитини. Таким чином, ми, зменшуючи цифру 1, ми дитину підводимо до нашої тої манюпусінької квадратика, да, який в зошиті в клітинці. Вот. І дитинка потім починає писати в клітинці. З цим, я думаю, що зрозуміло, да? В принципі, досить просто. Як вчити дітей писати інші цифри, можливо, я розповім ще. Я подивлюся, що в мене там по лекціям, чи буде в мене час. У мене просто от сьогодні якраз випав час, що я могла розповісти, як саме вчити діток. Отже, я зроблю підсумок. Щоб навчити дитину писати, потрібно, щоб були сформовані дрібна моторика та зорово-рухова координація. І тоді дитина, в принципі, скажімо так, фізично буде готова до того, щоб писати. Потрібно обов'язково робити різноманітні поробки з дитиною, малювати, розфарбовувати, обводити різноманітні там штрих-пунктирчики, все-все-все це робити. І починаємо ми з цифр. Спочатку з одинички, потім у нас іде 7, потім 4 і так далі. Тобто не йде наступна двоєчка. Двойка – це важко навчити дитину важко двоєчки, тому двоєчка буде там от трошки пізніше, після 4, 7 і так далі. Отже, з'ясували. Потім, після того, як ваша дитина навчилася писати цифри, можна вже розпочинати писати буковки.